Якщо нам повернуть тимчасово окупований Донбас і Крим, то можна хоч сто разів потиснути руку Путіну. Це слова Володимира Олександровича. Так підозрюю, що це десь дев'ятнадцятий-двадцятий рік. І от у мене запитання. Коли, коли ситуація з перемовин вийшла з-під контролю? Адже вони зустрічались. І, як каже сам Володимир Олександрович, тиснули одне одному руки і сиділи за одним столом. Там була ще Меркель, і про щось говорили. От у вас є відповідь, з якого моменту після обнімаю і крепко тисну руку, це ще при Порошенку було, а потім Зеленський тисну руку. Коли щось пішло не так? Коли? Тим, хто не вірить, що це було, Telegram в шапці профілю, там є відео про це, де Володимир Олександрович в студії, я так, я не знаю, це Мосійчук, напевно, я їх не розрізняю. І от він там це все розповідає. Telegram в шапці профілю, там відео. Угу.